Церкви для громад, а не громади для церков. Це от основна ідея. Якщо громада хоче мати церкву, вона буде її мати. А якщо цим займається клір з відривом від своєї пастви, то це, вибачте, не церкви, а невідомо що.
Я хотів вам навести один приклад. Був такий святий в Російській православній церкві, він називався Дмитрій Прилуцький. Він відомий тим, що коли він вирішив побудувати храм, монастир, громада була проти, він залишив цю, це місце і пішов будувати церкву в іншому місці. І коли він пішов в інше місце, громада не лише підтримала його ідею, а й затоптала, а й затоптала поле, яке було засіяно, бо вона хотіла терміново е, значить, е, побудувати там храм. Таким чином, мені здається, що це хороший приклад, який є в церкві, як е, справжній е, священник, як справжній пастир і провідник повинен поводитися в тих випадках, коли він чує громаду. Коли громаді не потрібна церква, він повинен її агітувати. Тільки після того, як він її загітує, він повинен починати будівництво. Якщо він її не загітував, він повинен будувати її там, де хоче громада, можливо, це буде інша громада.
Браво!
А люди вот декларируют фонд.